Сьогодні ми зібралися напередодні Великдня за ініціативою громадської організації «Солідарна молодь». Ми збираємо мілітарі-бокси для десяти військових бригад.
Що ви зараз бачите перед собою? Це моторний човен з любов'ю від солідарної молоді Києва для херсонських бандерівців.
Цей човен їде в Херсон.
Солідарна молодь Львівщини везе цю тачку для наших військових.
Солідарна молодь Хмельниччини передає мілітарі бокси і цей Старлінк. Будьте на зв'язку.
Ось таких плотерів в усій Україні було лише два. І сьогодні один з них вже прямує до сто шістнадцятої бригади територіальної оборони від солідарної молоді Полтавщини.
Ці мілітарі-бокси від солідарної молоді Дніпра з портативними пристроями ми передаємо для наших військових, щоб вони завжди могли бути на зв'язку.
Солідарна молодь Харкова передає нашим військовим форму, аби їм завжди було тепло, оптику, аби вони завжди бачили ворога, і Старлінк, аби завжди були на зв'язку.
Солідарна молодь Черкащини привезла на схід для наших військових планшети, перископи для розвідників і купу мілітарі-боксів.
Мілітарі бокс, Великодній тур, півднем та сходом. Ми вирушаємо!
Це дуже важливо, що наші військовослужбовці відчують нашу турботу саме на Великдень, і це допоможе їм перемогти.
Громадська організація «Солідарна молодь» передала Херсонській бригаді територіальної оборони човен і вісімсот мілітарі-боксів.
Я не знаю, який це по щоту вже прилад нічного бачення та тепловізор, котрий допоможе нам в Бахмуті виявляти ворогів та нищити їх.
Щиро дякуємо за те, що ви на своєму місці не просто живете і спостерігаєте, а ви приймаєте участь.
Щиро хочеться подякувати молодим людям з організації «Солідарної молоді» і волонтерам Львівщини, які за швидкий термін зібрали велику суму на автомобіль і його доставили нам.
Спасибі вам велике.
Сильні!
Бо солідарні!